Святі отці, толкує цю притчу, часто називають, що виноградник є наша церква, це великий виноградник, в котрому ми трудимося з вами і готуємося бути учасниками Царства Божого. Но періодично, що ми робимо? Ми приходимо до церкви, в першу очередь благодарити Господа, бо у нас просити у Господа щось не є особливої практики, бо Бог знає, що нам треба. Бог сам знає, що нам треба. Ми лише приходимо воздавати хвалу Богу. Спомнім, як звучить ото слово у п'ятдесятому псалмі. Жертва Богу, дух сокрушенний, серце сокрушенне і смиренне Бог не уничижить. І так ми приносимо дари. І коли ми в церкві, ми подлинні християни, діти Божі. Ті же люди, котрі до церкви рідко ходять або вже перестали ходити, вони рано чи пізно будуть викинуті із цієї церкви не тому, що вони до неї не ходять, а тому, що Бог так зробить, що відділить їх, і вони в безумстві своєму підуть по сектам, по розколам. Такий путь людей нецерковних, безблагодатних, неблагодарних, як згідно цієї притчі. У меншому розмірі виноградник – це є наша країна. І ще меншому виноградник – це є наша, наш край. І ще менше виноградник – це наше село, де церква, де люди живуть і мають періодично йти до церкви кожну недільку, йти благодарити Господа і совершати Євхаристію, приношення і благодарення Господу. По, кстати, вспоминається і то приношення у п'ятдесятому псалмі. Приношення по-гречески анафора, то есть практично це назва Євхаристії. І ще звернемо увагу на нашу душу. А це теж виноградник, в котрому ми покликані аршувати, перекопувати землю, слухати Слово Божє і создати умови, щоб Слово Божє проросло, щоб дало плоди, і щоб тими плодами ми колись, по милості Божій, заслужили у Бога нагороду за свої труди, за вчасно принесені плоди благодарення Царство Божє. Тож і сьогодні така наша задача. Да, були моменти, сьогодні споминаємо двадцять тисяч мучеників убієнних за віру Христову, а також можемо згадати тисячі людей в Австро-Венгрії, котрі пострадали за віру Христову. Ведь Ужасніша війна проти наших предків, карпатських русинов, котрі хотіли вертатися мирно у святу православ'я, святу нашу віру древню, то влада з помощью тогда же уніатської церкви жорстоко отомстила, коли під тисячу людей кинули в тюрму, а потім лишили дев'яносто чотири таких має активних активістів і довели діло до кінця, і присудили, і там був суджений і наш, нині святий нашої церкви, преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський. На суді нічого не могли знайти за людьми. Люди були чесні, законопослушні, но мали один великий гріх, як казали австро-мадярські прокурори і судді. Вони дерзнули з святої унії вернутися у своє православ'я. Коли їх затягували в унію, таке то було велике, славноє, проєвропейське, а тут на тобі свободний возврат уже не возможен, так як один казав, що заходять, ти заходиш свободно у якусь там секту, а може якусь масонську ложу, а виход оттуда вже лише через смерть, як пишуть істочники. Так і тут це виявило. Приманули, а потім уже наказували, хоча люди мали право і по тому закону, хоч і не сильному, но закон був такий. Лиш так поступаючи, можеш перенести всі незгоди, остатися вірними Богу і Його церкви, а в вічності, в'єдно з святими мучениками нікомедійськими, а їх, підкреслює, було двадцять тисяч і вище, і з ними, да й з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.